Він прокинувся ще кілька хвилин тому, але розплющувати очей не поспішав. Вирішив пригадати, який сьогодні день. Він серйозно замислився і навіть трохи злякався, що проспав на роботу. Однак через кілька тривожних секунд із задоволенням пригадав, що сьогодні субота, і йому не треба нікуди поспішати. Раптом відчув якийсь рух біля себе. Відчув і усміхнувся. Це спросоння потягнулося його щастя. Він повернувся і, не розплющуючи очей, поцілував у щічку. «Доброго ранку, кохана!» – прошепотів він. Він не хотів її будити, тому тихесенько встав з ліжка і пішов на кухню. Зачинив за собою двері, смачно затягнувся сигаретою, поставив чайник на газ. Відчинив вікно. Осінь. Тепла, по-справжньому золота осінь. Такої чудової осені ще не було ніколи. Дерева не скинули зі себе останнього листу. У вікно крадькома заглядало сонечко. Яка це чудова пора, коли ще не холодно і вже не так гаряче. Треба буде якось вибратися до лісу, там ще гарніше. Тільки їй він нічого не скаже, зробить сюрприз. Справді, вона так любить сюрпризи. Вирішив не відкладати цього питання на завтра. Його кохана займалася туризмом, тому буклетів з різноманітними пропозиціями вдома було море. Він тихенько вийшов з кухні, щоб не розбудити своє сонне щастя. Взяв з полиці всі буклети, журнали і поніс на кухню. Хотілося знайти цікавий маршрут, щоб був і ліс, і річка поруч, і зупинитися у казковому готелі на ніч. А чому не Закарпаття? І як вона у всьому цьому орієнтується? Крутив одним буклетом, потім іншим, аж поки з одного з них не випав маленький рекламний проспект. Підняв з підлоги, покрутив у руках, побачив дивний напис від руки. «Твої очі мене зачаровують, коли ти дивишся на мене. Ніби хочеш закохатися, а я давно вже тебе кохаю». Що за дурня? Він не був ревнивцем, але цього разу щось дуже боляче вкололо у серце. Що за дивне освідчення і яке відношення воно має до подорожі у гори? У цей момент загуділа сирена. Загуділа так несподівано, що він здригнувся. Він не відразу зрозумів, що трапилося, і лише через кілька секунд побачив на холодильнику її мобільний. Він ніколи не перевіряв її повідомлень і дзвінків. Ніколи. Але рука сама потягнулася до нього і натиснула на перегляд.
Людина у житті закохується багато разів, але справжнє кохання прийде тільки одного разу, і я думаю, що не втратив свого шансу. Він швидко закрив повідомлення, потім відкрив знову. Текст не змінився. Він подивився на ім'я відправника. Повідомлення прийшло від якогось сонечка. Спочатку він хотів увірватися до спальні, розбудити її і з'ясувати все у ту ж мить. Але стримався. Злякався, що підозра може виявитися правдою, і тоді... Що тоді він буде робити? У цей момент двері до кухні відчинилися, і увійшла вона, солодко потягуючись. Він ледве встиг відкласти у бік телефон і запхати рекламний проспект в якийсь журнал. «Доброго ранку!» – проспівала вона і, поцілувавши його, здивовано подивилася на завали на столі. «Для чого це все тобі?» «Просто взяв», – непевно відповів він. «Ти спала, а мені захотілося подивитися на щось гарне і тепле». «А, – усміхнулася вона, – саме тому ти вирішив ознайомитися з пропозицією відпочинку у Єгипті?» «Саме так». Вона ніколи не чіплялася до слів, ніколи не намагалася спіймати його на чомусь. Вона йому вірила. Він завжди цінив у ній ті якості, але ніколи не замислювався над ними. Бо ж ревнувати так притаманно всім жінкам. А якщо жінка не ревнує, то це означає, що вона не боїться втратити чоловіка, який поруч. А не боїться тому, що є запасний варіант. Як же ж раніше йому це не спало на думку? «Ти маєш на сьогодні якісь плани?» Її запитання вирвало його з роздумів. Він навіть не встиг отямитися, як відповів «Ні». «Ти не образишся, якщо я покину тебе на кілька годин? Маєш справи?» Він навіть зумів впоратися з хвилюванням і вирішив поводитися обережно. «Так, зустріч на роботі. Довго будеш?» «Години зо дві. Коли підеш?» «От зараз приведу себе до порядку, вип'ю каву і піду». Вона справді пішла, як завжди на півгодини пізніше, ніж планувала. Він залишився вдома, залишився хвилин на 5. Потім підскочив, як вжалений, схопив ключі від машини і помчав слідом за нею. Нехай йому буде гірше, але він мусить знати правду. Він встиг побачити, як вона виїжджає з подвір'я. Поїхав за нею. Шпигун з нього був поганий, але його кохана не вирізнялася підвищеною увагою, особливо, коли сиділа за кермом.
Вона під'їхала до якогось кафе і зупинилася. Він швидко припаркувався за вантажівкою і простежив, як вона зайшла усередину скляного кафе. Далі відбувалося щось дуже дивне. За столиком на неї чекав якийсь молодик. Він вручив їй троянду і поцілував у руку. Цю сцену він ще якось пережив, бо ж їй часто доводиться зустрічатися з респектабельними чоловіками, які на знак поваги дарують їй квіти і цілують руку. Вони повільно пили каву. Цей пан щось розповідав, а вона сміялася. Потім вони вийшли з кафе, вже разом підійшли до її машини, і він зачинив за нею дверцята автівки з боку пасажира, а сам сів за кермо. Коли вони підходили до машини, до нього вітер доніс уривки фраз. Він, правда, нічого не зрозумів, окрім однієї. Вона назвала його сонечком. Це немислимо. Він почекав, поки машина коханої від'їде, і сів у свою. Та поїхав повільно додому. Додому йому зовсім не хотілося, але він себе примусив. У дворі сподівався побачити її машину. Однак надії не справдилися. Увійшов в квартиру, прислухався. Гнітюча тиша. Настільки гнітюча, що нагадувала йому про те, що його зрадили. І вже дуже скоро він залишиться сам. Він знайшов той фатальний папірець, що в одну мить перевернув його життя. Поклав його на столі так, щоб вона відразу зрозуміла – шила у мішку не сховаєш. А на папірці поклав перстень, який символізував їхні заручини. І знову вийшов з дому. Сів за кермо і ніяк не міг зрозуміти, у який бік йому їхати. А може, просто зараз поїхати у своє рідне місто, без сцен і без пояснень? Він їхав дуже повільно і сам не счувся, як повернув у бік високого замку. Біля підніжжя зупинив машину, вийшов, вдихнув на повні груди повітря і повільно почав підійматися угору. Повз нього пройшли наречені і весільні гості, а згори вже сходила інша пара молодят. На сходах крутилися фотографи, блимали спалахи їхніх фотоапаратів. Життя вирувало, всім було весело, крім нього. Він вийшов на оглядовий майданчик високого замку. Тут він вперше освідчився їй у коханні, притягнув до себе і поцілував.
Як довго тривав цей поцілунок? Йому не хотілося її відпускати. Здавалося, що як тільки відпустить її губи, виявиться, що це був лише казковий сон. Коли ж вони подивилися одне одному у вічі, вже не треба було нічого казати. Він був дурнем. Зараз він це чітко зрозумів. Спочатку був дурнем, бо не зауважував її симпатії. Потім був дурнем, тому що не сприймав її запрошення приїхати у Львів і з гори Високий замок подивитися, у якому чудовому місті вона живе. Коли ж він нарешті приїхав до Львова, знову виявився дурнем, тому що втратив 2 дні з 3 на пустопорожні розмови ні про що. І лише в останню ніч перед від'їздом нарешті побачив, яка чудова дівчина закохана у нього. Коли ж вони зрозуміли, що не можуть одне без одного, він кинув все і поїхав зі свого міста до неї, де розпочав своє життя з нуля. А тепер виходить, що він знову був дурнем. Раптом пригадав всі її корпоративні вечірки і ділові вечірки, з яких вона поверталася далеко за опівніч з букетами квітів і щасливою усмішкою. Яким же він був дурнем, що вірив в її казки про ділових партнерів, виставки і презентації. Він повірив їй, він відкрився їй, віддав душу, серце і все своє життя. І що тепер? Він простояв так довго, непорушно вдивляючись у дахи вечірнього Львова. «Я знала, що знайду тебе тут», – почув він за плечима такий до болю рідний голос. «Звідки?» – не оглядаючись, хрипло запитав він. «Я приїхала додому, побачила перстень, пригадала прочитану тобою у моєму телефоні смс-ку і зрозуміла, що ти вважаєш мене останньою твариною. Це не так. Ти не хочеш почути правду?» Вона наполегливо повернула його обличчям до себе. «Правду? Господи, як же ж йому зараз тяжко! Він не міг ані кричати на неї, ані звинувачувати у чомусь. Він просто дивився своїми карими, сповненими болю очима і чекав. Ти побачив повідомлення з освідченням у коханні, мабуть, прочитав ім'я відправника і, звичайно ж, вирішив, що у мене коханець. Я бачив вас, сказав він.
Ти стежив за мною? Її брови здивовано злетіли вгору. Так, рішуче сказав він. Ну що ж, ти мав привід для цього. Ти навіть не заперечуєш? Як же ж він сподівався, що вона зараз засміється і скаже, що він дурень, що він засліплений ревнивець і що він все неправильно зрозумів. Але ні. Вона каже, що він правий, і привід для ревнощів справді є. Я не заперечую, що був привід. Привід, а не причина. Якщо ти мене вислухаєш, я розкажу тобі багато цікавого. А може, досить цікавого на сьогодні? Ні. Я зробила тобі боляче, я бачу, але в тебе немає причини для страждань. Я не зраджую тобі. А як же ж тоді ці освідчення, зустрічі, квіти, подарунки і врешті-решт, що це за сонечко у твоєму мобільному освічується тобі у коханні? Сонечко – це прізвище, усміхнулася вона. Це наш корпоративний клієнт. Наша фірма розширює сферу послуг, і тепер, окрім розробки і продажу туристичних маршрутів, ми займаємося організацією свят і урочистостей. Співпрацюємо з квітковими салонами. Деякі клієнти просять нас не лише замовляти букети, а й підписувати вітальні картки до них. Сонечко замовив нам організацію своїх заручин, і всі останні смс-повідомлення у моєму телефоні – це варіанти освідчень, з яких він має вибрати те, яке буде вкладено у букет для його майбутньої нареченої. Що за нісенітниця? Я нічого не розумію. Я нічого тобі не розповідала, бо хотіла зробити сюрприз. Якщо це замовлення буде реалізовано успішно, мене призначать керівником відділу. Я хотіла з цього приводу організувати романтичну вечерю і там тобі все розповісти. Але, виходить, я тебе мало не втратила. Вона замовкла і вичікувально дивилась на нього. Він думав. Йому так хотілося повірити, але стільки думок зібралося у його нещасній голові за цей день, що з які з них правда, а які вигадка, зрозуміти було неможливо. Ти мені віриш? Запитала вона. Я не знаю.
Я розповіла тобі все, як було. Не буду переконувати тебе. Просто хочу, щоб ти знав, що ти єдиний чоловік у цьому світі, який примушує моє серце битися частіше і сильніше. Людина, котра сниться мені щоночі, і ці сни приємні подвійно, бо коли я прокидаюся, розумію, мій сон поруч зі мною, він реальний. Ти той, кому хочеться готувати сніданок, прасувати сорочку і кого хочеться зустрічати ввечері з роботи. У мене не завжди це виходить, бо я люблю свою роботу. Але ти перший чоловік, про якого я жодного разу не сказала. У ньому все добре, крім одного. Ти ідеальний для мене у всьому. То невже я зможу просто так взяти і зруйнувати всю цю казку, до якої я так довго йшла? Невже? Він міцно пригорнув її до своїх грудей і занурився у її волосся. Ні, я не думаю так, не думаю і ніколи не думав. Я просто побачив ці слова, освідчення у коханні, і втратив розум. Я дуже сильно кохаю тебе, і одна думка про те, що можу тебе втратити, майже встигла мене вбити. І якби ти не прийшла... Але ж я прийшла. Вони стояли на високому замку, дивлячись одне на одного. І їм здавалося, що у ці хвилини починається нова історія їхнього кохання. Повз них проходили люди, але вони нікого не бачили. Вони належали одне одному і знову стали єдиним цілим у їхньому щасливому світі. Ось така історія, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Всього вам доброго! До зустрічі!